Командир третього загону добровольчого формування Черкаської територіальної громади номер один Вадим Гураль пригадує, їхній підрозділ було сформовано на початку повномасштабної. Нині ж шістдесят відсотків особового складу захищають небо.
Ми, афганці, зібрались і сказали, що робимо, де наше місце. І з цього моменту, буквально з другого дня, сформували свій підрозділ.
Розповідає, найголовніший інструмент для вдалого виконання бойового завдання мобільної вогневої групи – турель, тобто рухома частина техніки, на яку встановлена зброя.
Ціль летить високо, вона в прицілі маленька крихітка і невеличке навіть похитування, воно збиває курс. Для того, щоб точно прицілитися, точно вразити ціль, необхідна турель.
А ця, каже, найкраща.
Всі попередні варіанти зробити е, приспособу, щоб вести правильний вогонь, вони передбачають велику площадку. Ця турель, яка сьогодні у нас є на озброєнні, вона дозволяє спокійно в межах цього кузова пікапа вести вогонь на триста шістдесят градусів.
Тому може успішніше збивати шахеди, додає заступник командира добровольчого формування територіальної громади Василь Могильний.
Кулемет стоїть повністю е, в такому положенні, і стрілок е, знаходиться, знаходиться, сидить за, за турелью. І таким чином він веде ціль, може мати можливість вести ціль рівним, е, рівномірно, не робити різких рухів, а повністю вести, вести
Говорить, потреба в такій турелі з'явилася, адже російські війська постійно змінюють напрямки атак та запускають все більшу кількість шахедів.
десятки разів, їх більше стало. Е, Вони змінили тактику, піднялись наверх, на дуже велику висоту, е, розуміючи про те, що ті стрілкові підрозділи, які, як і ми, ми не зможемо їх достати. Думаю, все-таки будемо їх лупашити всіх там.
Турель для військовослужбовців придбали завдяки донатам, які збирали під час цвітіння яру півоній, розповідає ініціатор створення яру Юрій Романча. На початку червня за два тижні вдалося зібрати сто двадцять тисяч гривень.
сорок тисяч ми передали хлопцям, ветеранам, які допомагали ладити тут у нас в цей період за порядком, слідкувати їм на реабілітаційні там заходи. вісімдесят тисяч ми зібраних коштів перерахували е, як внесок на турель
Ще стільки ж, додає, доклали доброчинники. Нагадаємо, у червні у Холодному Яру зацвіли півтори тисячі кущів півоній, а відвідувачі при вході могли за бажанням задонатити будь-яку суму у спеціальну скриньку.
оцієї прекрасного від півоній захищає небо Черкащини.
Відчуваєш, яка наша гарна земля, яка сильна і потужна, і такий краєвид. То маємо що захищати.
Наталія Черкашенко, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.